На кораблях Військово-морських сил України відпрацьовуються курсові завдання К-1, під час яких перевіряється рівень організації корабельної служби та готовності екіпажів до виконання завдань за призначенням у базі. Як впорався із завданням екіпаж корабля управління «Славутич», дивіться у наступному сюжеті.
Відповідно до плану бойової підготовки на 2012 рік, екіпаж корабля управління «Славутич» відпрацював усі елементи першого курсового завдання. Головним для корабля є його живучість, тож особливу увагу було приділено боротьбі з умовною пожежею. Як зазначив командир електротехнічної групи корабля управління «Славутич» старший лейтенант Петро Алєксєєв, силами двох аварійних партій усі завдання були виконані вчасно та без особливих труднощів.
Відпрацьовувалось два елементи – це боротьба з пожежами на кораблі, яку ми бачили, та боротьба з надходженням води всередину корабля. Пожежа на кораблі у нас сьогодні ситуація обігрувалася. Пожежа була в котельному відділенні, де ви бачили, як особовий склад кормової аварійної партії бореться з пожежею, проведення розвідки, евакуація поранених з аварійного приміщення, герметизація аварійного приміщення, повторна розвідка аварійного приміщення та виставлення вахтових ВПБ. Також сьогодні проводилась боротьба з надходженням води всередину корабля в районі другого відсіку 39-го шпангоуту, де відпрацьовувались дії про недопущення надходження води всередину корабля, яка була зупинена за допомогою заведення кольчужного пластиря. Я вважаю, що ми впоралися не нижче, ніж на оцінку добре.
З корабельною аварійно-рятувальною групою постійно проводяться спеціальні заняття та тренування, де відпрацьовуються усі елементи боротьби за живучість корабля. Тож підготовленим військовослужбовцям залишається лише уважно слухати ввідні та діяти за ситуацією.
Отримав наказ, що пожежа була в четвертій вентиляції. І став виконувати свої дії, одягнув костюм теплостійкий і пішов до приміщення, в якому була пожежа. Після розвідки аварійного приміщення, виявлення пожежі, доповів командиру, потім отримав наказ діяти з боротьбою з пожежею, тушити пожежу підручними средствами, такими як ГВПП-100 і ГВПП-200. В костюмі важко дихати, тому що тяжкий, тіло потіє і це тяжковато. З поставленою задачею впорались вчасно.
Успішна здача першого курсового завдання стане для команди запорукою готовності до здачі другого курсового завдання з виходом в море. Тож побажаємо військовим морякам наснаги та успіхів.